Наша відповідь, як зараз модно казати, асиметрична. Не така дорогуща, як циркон, той один коштує із десяток мільйонів доларів без всякого гіперзвуку. Але шкоди ворогу українська зброя в 100 разів дешевша, може завдати набагато більше. То чим робимо пробоїну в російській воєнній машині на мільярди доларів? Кореспондент ТСН тижня Олександр Загородний розкаже тільки те, про що говорити вже можна. Але й це ретельно приховує російська пропаганда. Дивіться і перешліть вашим знайомим у Росії. Хай здадуть нам нові координати.
Пиздец.
Цена на дизель обновила рекорд.
Ты смотри, дроном, небось, стеганули. Конечно. Все,
Ні, не все. Це лише початок кінця. Збройні сили України таки знайшли найвразливіше місце країни-терориста. Три букви НПЗ. Безпілотники атакували вже 13 нафтопереробних заводів ворога і обвалили виробництво бензину та солярки на Росії.
Оптимістичні оцінки там 10-12%.
Неймовірно, але країна-бензоколонка почала імпортувати бензин з Білорусі. 3 тисячі тонн лише з початку березня. Російські НПЗ за Уралом Москва змусила перейти на максимальну потужність. Наші безпілотники туди ще не літали. Тож головне питання, що це за зброя з'явилася в Україні? Чи здатна вона на більше? Чому модерні ворожі системи радіоелектронної боротьби виявилися безсилими? І як ці БПЛА б'ють так точно?
Ух ты! Волна хорошая.
ТСН «Тиждень» має ексклюзивні кадри цього апарату. І ви здивуєтеся, хто насправді його спроектував. Але повернемося до Росії.
Блять, вот и до Рязанского завода добрались. Сейчас как въебало, блять.
Сергій Коюн, завжди обережний у висновках експерт з нафтопродуктів, не приховує задоволення від неймовірного співвідношення. Ціна, якість.
Така одна установка, вона може коштувати декілька сотень мільйонів доларів. Тобто і навіть її ремонт, я вже не кажу про будівництво, це дуже витратні речі.
Сергій передивляється відео і зауважує одну деталь. Усі влучання були в одну ціль. Такий собі завод в заводі з первинної обробки нафти. Тут її очищають, знесолюють, відбирають надлишок сірки та інших домішок та ділять на фракції. Без цього суперагрегату увесь інший завод працювати не може. Це просто гора брухту.
Ми маємо інформацію про те, що дві установки первинної переробки нафти, це, здається, на Сизранському заводі та на Рязанському, дійсно були сильно зруйновані. Там сумарно це там під 12 мільйонів тонн нафти на рік.
На відновлення чи ремонт підуть місяці, а подекуди й роки. Та тут головне навіть не одноразова втрата сотень мільйонів доларів, бо зупинився сам потік грошей, а це вже мільярди. Ми не полінувалися і перевели втрачені тони у нинішні російські ціни на дизель. Вийшли вже не на мільйони, а мільярди, а точніше близько 8 мільярдів доларів. Москва недарма шокована.
Але як український дрон долає всю протиповітряну оборону противника, пролітає 1000 кілометрів і б'є з точністю до 1 метра? Що це за технології? Про це буквально за мить. Тим часом заступник директора Асоціації енергетичних та природних ресурсів Андрій Закревський пояснює, в атаці на НПЗ важливі не лише очевидні збитки, а й приховані.
Чи Біблія ніколи не буде названа Папа Римського і так далі. Ну, подивіться на Арестовича, який на місяць і так далі, тому подібне. Так определіться. Навіть закриття на тиждень НПЗ – це удар по логістичній ланцюгу, це виключення, включення самого виробництва. А це виробництво розраховано на те, щоб працювати цілодобово.
Нафту нікуди дівати, зарплати й податки ні що платити, імпортні агрегати ніде взяти, танки нічим заправляти, а незабаром ще й посівна. Відлагоджена роками система дала збій. Замість того, щоб продавати нафтопродукти за кордон та рахувати надприбутки, росіяни платять, аби їх імпортувати. Поки від колапсу на паливному ринку росіян врятували запаси на нафтобазах, переконує експерт. Але далі їх поповнювати доведеться із-за Уралу, а це тисячі кілометрів і десятки тисяч цистерн, аби доправити їх зі сходу країни. Але крім серйозних витрат на перевезення, є ще одна проблема, на яку звертає увагу Андрій Закревський.
Зауральські заводи, про які багато хто каже, от, але вони настроєні, по-перше, на іншу нафту, а ця нафта єдине, що зараз продається у росіян, це більш високоякісна нафта.
Тобто вона призначена для експорту, віддавати її на внутрішні потреби – це як різати курку, що несе валютні яйця.
А якщо ми продовжимо, ми результати побачимо вже через 3-4 місяці. Із дефіциту бюджету, який планував собі Росія, вони вигребли вже 92% цього дефіциту, який вони запрогнозували, уявіть собі, за перші два місяці цього року.
Точно москалі нервують.
Натомість Сергій Куюн радить не тішитися досягнутим. Каже, з цим першим викликом росіяни впораються.
Вони їх полагодять, і для них є всі, ну, у них для цього є всі можливості, тому що заводи старі, багато є установок, які вони роздивляються як донори, да, тобто вони можуть з них там натягати чогось.
Утім, є те, що полагодити значно складніше.
Репутаційний удар дуже серйозний, тобто, що, можливо, росіяни будуть краще розуміти, що взагалі відбувається, що війна прийшла і на їх територію. Удар по репутації того ж Кремля, да, який там начебто всіх мав захистити, а тут воно щось не захищається.
І цей ефект прилетів на крилах ось цього літачка. Оскільки всі виробничі потужності змінилися, ми показуємо вам кадри, які були зняті ще у 2017 році. Перші пробіжки і перший політ цього трохи незвичного безпілотного апарату.
Не будемо називати ні підприємство, ні фахівців. Єдине скажемо, це унікальна українська розробка. І спроектував її тоді за власні кошти виробник. Зараз його назва «Лють». Фюзеляж композитний, а отже малопомітний для радарів, дальність польоту понад 1000 кілометрів. Бойове навантаження від 50 до 75 кілограмів вибухівки. За великим рахунком ці показники співставні з іранським шахедом, але є одна дуже суттєва перевага – захищений зв'язок керування. Обличчя цього чоловіка ми теж приховали, бо саме він курував проект БПЛА, який зараз міняє правила війни. Суть у тому, що цей апарат з самого початку проектувався для прориву ворожих систем радіоелектронної боротьби – РЕБ.
Наші фахівці створили захищений канал зв'язку. У них є такий досвід. Вони раніше працювали в космічній галузі. Я вам скажу, цей напрямок не надто розвинений на Заході. Всі безпілотні комплекси, американські, ізраїльські, турецькі, вони працювали в Ірані, Афганістані, Лівії, де нема систем РЕБ. Автомат Калашникова – ось і все озброєння. А ми ж знали, що в нас серйозний противник.
Лють отримала ще кілька секретних переваг. До того ж, практично усе обладнання українське, дальність його польоту можна суттєво збільшити, але навіть у радіусі у 1000 кілометрів на території Росії для нього завжди знайдуться достойні цілі. Ворог третій рік шматує нашу країну своїми ракетами та безпілотниками. І от, нарешті, отримує відповідь. Так, вони щось ремонтуватимуть, але з кожним днем і люті в нас ставатиме більше.
Вот и до Рязанского завода добрались. Сейчас как.
Олександр Загородний, Денис Чиж, ТСН Тиждень, 1+1, Марафон, Єдині новини.
Вот и до Рязанского завода добрались. Сейчас как въебало бы.